Вас вітає наша перша.
З Днем захисника і захисниці хочемо вас щиро привітати. Вам, наші найдорожчі й найрідніші, слова вдячності сказати.
Спокій України бережете, нас охороняєте невпинно.
Денно й нічно небо стережете. Вам за це ми дякуємо уклінно.
Щастя, що живемо в Україні, і джурами гордо ми звемось. Вас усіх вітаємо і щиро бути гідні завжди клянемось.
Маємо змогу всі йти до школи, з друзями своїми спілкуватись. Скажемо спасибі знову і знову, що дали нам змогу тут навчатись.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна, для мене ти єдина, не стане на коліна Україна, не не моя, Україна моя, в золоті сонця і неба блакиті, щедро купається наша земля. Для мене ти є наймиліша на світі, не не моя, Україна моя, то рідні ниви, гаї солов'їні, серце і душу мої звеселя. І гордий я тим, що живу в цій країні, не не моя, Україна моя, Україна. Для мене ти єдина Україна, моя ти батьківщина Україна, не стане на коліна Україна, не не моя, Україна моя. За щастя твоє йшли козаки на муки, діти й батьки віддавали життя. Я вірю, не зрадять їм діти й онуки, не не моя, Україна моя. Хай збудуться думи твої сокровенні, і долі щасливої світить зоря. Живи і красуйся в віках суверенна, не не моя, Україна моя, Україна. Для мене ти єдина Україна, моя ти батьківщина Україна, не стане на коліна Україна.
Не моя Україна, моя Україна, для мене ти єдина Україна, моя ти батьківщина, Україна, не стане на коліна Україна, Україна моя.
Не моя